За багаторічною традицією, у третю неділю травня весь світ вшановує пам'ять померлих від СНІДу. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 2022 рік в Україні було понад чверть мільйона ВІЛ-інфікованих. Показники захворюваності мають тенденцію до зниження, проте, як кажуть лікарі, залишаються доволі високими.
На мою думку, епідемія ВІЛ/СНІДу – це одна з таких найпоширеніших і таких катастрофічних в історії всього людства, тому що на сьогодні ще немає повністю вилікуваних людей. І ми не виняток, Україна не виняток, Кривий Ріг не виняток, тому що на сьогоднішній день в нашому місті на диспансерному обліку є близько 9 тисяч, навіть трошки більше 9 тисяч осіб, які офіційно зареєстровані і отримують в нас допомогу. З них більше 8 тисяч на антиретровірусній терапії.
ВІЛ не вирок. Про це свідчить досвід успішного використання антиретровірусної терапії.
На сьогоднішній день ми маємо новітні схеми, ті, які користуються вся Європа і Америка. В одній таблетці 3 препарати і один раз на день, це дуже зручно для використання, вони мають менше побічних дій. І дійсно після 2-3 місяців прийому люди просто відчувають, наскільки їм стало краще.
З 1996 року у центрі зареєстрували понад 30 тисяч ВІЛ-інфікованих, 15 тисяч померлих від СНІДу.
Люди звертаються пізно і вичерпаний резерв імунної системи, приєднані дуже потужні опортуністичні інфекції, які деколи просто ми не можемо вилікувати. Не просто того, що ми не знаємо, просто того, що вже немає цього резерву. Із поширенням антиретровірусної терапії з 2004 року в нас, власне, в Україні, ми маємо дуже значні результати у смертності, тому що починаючи з 2014 року і до сьогодні у нас смертність зменшилась в 4,5 рази. Якщо колись від СНІДу помирало більше 400 людей, то на сьогодні за 2022 рік у нас від СНІДу померло 83 людини.
Медична директорка зауважує, попри війну і безліч проблем, люди мають уважно ставитися до власного здоров'я.
Обстеження в центрі СНІДу, лікування, профілактичні засоби всі, профілактика опортуністичних хвороб – це все іде за кошти держави, які ми отримуємо в зв'язку з фінансуванням Національної служби здоров'я України. Тому все це безкоштовно для пацієнта. Вкрай рідко бувають випадки, коли чогось у нас немає. Навіть при повномасштабній агресії Російської Федерації у нас ми змогли втримати людей на лікуванні. До центру звертатись треба, лікуватись треба, тому що це єдиний шанс жити щасливо, довго, бути здоровим, виховувати здорових дітей і взагалі жити і працювати.
Дар'я Юськова, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.